Отримати українське громадянство тепер можна лише після складання іспитів. Відповідний закон підписав президент Володимир Зеленський. Згідно з документом, екзамени включають перевірку на знання української мови, історії України та основ Конституції. Про те, з якими складнощами стикалися ті, хто бажав отримати українське громадянство до ухвалення нового закону, ми запитали росіянку Стасю Волошину за російським паспортом Анастасію Іванову, яка через політичні переслідування переїхала з Москви до Одеси.
Изначально я сюда, когда переехала, это была цель моего переезда в Украину, потому что э, у меня прабабушка отсюда, из Украины, и для меня это по факту больше дом, чем Россия. Как раз когда началась война, это стало именно что необходимостью, потому что на родине я стала врагом. Э, на меня, ну, насколько мне известно, заведено уголовное дело, и если я <laughs> вернусь на родину, меня посадят, как мне там угрожали прямо с границы. Поэтому сейчас, по факту, для меня это единственный выбор просто быть гражданином хоть какой-то страны. А Украина, тем более, для меня, ну, действительно является сейчас уже домом. По законодательству Украины э, я имею право на получение гражданства, если у меня из Украины или родители, или бабушка с дедушкой. А у меня прабабушка отсюда, она из Вознесенска, и их э, во время Второй мировой войны из Вознесенска эвакуировали куда-то в Сибирь. И получается, дедушка у меня родился не здесь, не в Украине, а в эвакуации. Хотя когда он рос, когда вот как только появилась возможность, прабабушка, соответственно, с моим дедом сразу вернулись. Вот там в Николаевской области они жили. По законодательству это получается слишком дальнее такое родство и, ну, как бы не является поводом для оформления украинского гражданства, к сожалению. Сейчас это вообще очень сложно, потому что прежде чем получить гражданство, даже если у меня будет такая возможность, нужно, например, официально выйти из российского гражданства. Чтобы это сделать, нужно вернуться в Россию. Если я поеду в Россию, меня посадят на границе. Я с трудом представляю, как можно жить в стране и не знать язык. Да, я сейчас пока разговариваю на русском, но в целом я с начала войны очень активно изучаю украинский. Что касается истории Конституции, безусловно, это тоже очень важные экзамены. Просто хотелось бы понимать, из чего они конкретно будут состоять, потому что закон-то приняли, а пока шаблонов же по факту нет. Есть там ЗНО, понятно, есть там для держслужбовцев вот этот вот такой же экзамен по Конституции. Но я так понимаю, что все-таки шаблоны будут какие-то другие, и, ну, как бы чем быстрее выложат материалы для подготовки, тем, мне кажется, будет проще. Ну, конечно, я считаю, что это очень важно. Для мене зараз не дуже складно вже спілкуватися, але спілкуватись вільно буває деякі проблеми.
До студії доєднується член комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, представник президента у парламенті Федір Веніславський. Вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, ось нові правила набуття громадянства, а саме екзамен з української мови, історії України та основ Конституції, коли починають діяти?
Ну, по-перше, я не можу, як правник, який студентам викладав конституційне право, в тому числі набуття громадянства, не відреагувати на ваш сюжет, тому що там ця дівчина, яка бажає набути українського громадянства, змішала декілька підстав для набуття громадянства. Вона хотіла набути громадянство за народженням або за територіальним походженням, з огляду на те, що її прабабуся там народилася на території України, а потім плавно перейшли до набуття громадянства внаслідок прийняття до громадянства. Тому що коли ми говоримо про ваше запитання, про визнання однієї, виконання однієї з вимог закону, яке, яка, до речі, була починаючи з дев'яносто першого року в законі. Це знання української мови в обсязі достатньому для спілкування і розуміння. Інша справа, що не було формалізовано, яким чином визначається цей рівень володіння українською мовою. І якраз ті зміни, про які ви запитуєте, які були підписані президентом, закон набуде чинності, вони передбачають, що Кабінет міністрів України визначить процедуру підтвердження рівня, саме рівня володіння українською мовою в обсязі достатньому для розуміння або спілкування. А критерії, які мають бути в даному випадку для оцінки рівня володіння мовою, має визначити Національна комісія зі стандартів української мови. Тому якраз це була певна прогалина, скажімо так, в підзаконному нормативно-правовому регулюванні. Ми, парламентарі, Верховна Рада, як єдиний орган законодавчої влади, змусив зараз, зобов'язав Кабінет міністрів України розробити чіткі прозорі процедури, які будуть зрозумілі для всіх, і таких питань, які щойно звучали у вашому ефірі, виникати в принципі не буде. Коли буде зрозуміти, який саме рівень володіння українською мовою необхідний для прийняття до громадянства, і хто цей рівень має визначати, має визначити саме Кабінет міністрів України. Друге питання – це новела дійсно цього законопроекту. Це закон доповнений новим підпунктом один прим один статті, яка визначає умови прийняття до громадянства. Це здання іспиту на знання історії і основ Конституції. Це дійсно певна новела, тому що раніше такого іспиту в законі взагалі не було передбачено. А з огляду на міфологізацію, скажімо так, історії України, з огляду на поширення імперською російською пропагандою міфів про минуле, про сучасну Україну, звичайно, ті, хто бажають набути українське громадянство, вони мають розуміти реальну історію України. З іншого боку, говорити про е, те, що знання Конституції е, – це щось нове, воно теж не є новим, тому що, знову ж таки, ще з дев'яносто першого року, з першого закону України про громадянство було передбачено, що е, умовою прийняття до українського громадянства є визнання і дотримання Конституції і законів. Тобто людина, яка бажала набути українське громадянство через прийняття, Вона і так мала знати Конституцію, оскільки неможливо виконувати і дотримуватися без її знання. Що стосується історії, це дійсно новела, яку Кабінет міністрів процедуру реалізації має розробити і з точки зору мови, і з точки зору історії цих іспитів протягом шести місяців з дня набуття чинності цього закону. Тому зараз, скажімо так, все за діями Кабінету міністрів України. За моєю інформацією, робота по підготовці відповідних постанов Кабінету міністрів України, які будуть регламентувати, вже триває. Я думаю, що Кабінет міністрів дуже швидко розробить ті правила, які будуть загально зрозумілі і не будуть викликати жодних дискусій.
А все ж таки, коли нові правила починають діяти?
Через шість місяців після набуття чинності цим законом. Тобто у нас є шість місяців, ми, як Верховна Рада, надали Кабінету міністрів для того, щоб він ці правила розробив. Через шість місяців вони почнуть діяти.
І от цікаво, на вашу думку, ось знання історії України, в якому обсязі це повинно бути, чому відповідати саме?
Ну, я думаю, що в даному випадку ми е, повинні розуміти, що е, викладання і е, сам е, філософський підхід до розуміння історії України, який є в Україні, який є в Російській Федерації, якщо мова в даному випадку йде про колишню громадянку Російської Федерації, е, зовсім різні, тому що в нас і е, підхід до того, коли виникла Україна, коли виникла українська державність, е, і е, абсолютно різний, і не випадково Росія, коли веде цю війну, вона намагається знищити нашу історичну пам'ять, що і е, присвоїти собі наше історичне коріння. Київську Русь вона вважає своїм е, нащадком, хоча коли існувала Київська Русь, Московії взагалі не існувало, і, безперечно, це наша, а не їхня історія. І я думаю, оце ми повинні розуміти. А також всі віхи становлення України як держави, всі віхи набуття незалежності там, під час національно-визвольних змагань, під час визвольних воєн там сімнадцятого-вісімнадцятого століття, двадцятого століття початку, і потім вже, щоб, знаєте, ця історія була зрозуміла, коли Україна реально стала незалежною і до сьогоднішнього дня. Я думаю, що фахівці з галузі історії, з Інституту історії Національної академії наук, вони чітко визначать мінімальний обсяг тих знань, які має бути достатнім для того, щоб людина розумілася на історії України.
А хто буде відповідальним за проведення таких іспитів та їх оцінювання?
От якраз це має визначити Кабінет міністрів України, процедуру суб'єктів, які будуть е, приймати такі іспити, має визначити Кабінет міністрів України. Тому е, зараз я вам сказати не можу, як Кабінет міністрів вирішить, так ми будемо, я думаю, і е, далі е, визначати, будемо далі приймати такі іспити з точки зору е, набуття громадянства.
Люди, які мають заслуги перед Україною, йдеться насамперед про військових, які воюють за нас. Для них щось змінюється з новою редакцією закону про громадянство та іншими змінами?
Абсолютно, ну, для них не то, що змінюється, в них, оскільки ці люди зараз воюють за нашу з вами незалежність, вони фактично відстоюють наше історичне право на національну державність, на існування українців як нації, вони мають мати певний пільговий період для того, щоб виконати вимоги закону. І цей пільговий період також в цих змінах до закону України про громадянство визначений. Протягом двох років вони мають здати іспит із української мови і з історії та основ Конституції. Тобто для таких осіб, які мають визначні заслуги перед українською державою, ті, які зараз воюють в Збройних силах, інших військових формуваннях, ми надали два роки. Я думаю, що цього терміну буде достатньо для того, щоб вони вивчили українську мову і здали іспит і також з історії та основ Конституції.
Чи ви володієте цифрами, скільки військових, які нас обороняють та захищають, звернулися для того, щоб отримати громадянство?
На даний момент в мене такої інформації немає, але це, ну, те, що я знаю, скажімо так, то я не цікавився статистикою, але особисто до мене зверталися десятки військовослужбовців, які запитували, коли почне діяти комісія з питань громадянства при президентові. Вона, до речі, діє і розглядає відповідні подання і заяви. Які процедури, я, скажімо так, в приватному, в приватному порядку, як колишній фахівець в галузі конституційного права чи колишній викладач, я консультував військових, це було десятки.
І поясніть, будь ласка, от яка філософія закладалась у цей закон, що держава, що суспільство отримає від оцього нов-, нов-, від цих нових правил набуття громадянства?
Ну, насамперед, ми, знаєте, цим законом намагалися унеможливити якусь маніпуляцію чи якісь спекуляції на питанні того, що частина громадян України, які є російськомовними, вони не будуть знати чи будуть знати українську мову і так далі. Тобто ми поставили чіткі умови для того, щоб всі громадяни України, які або набувають українське громадянство, або зараз вони є громадянами України, діє закон про забезпечення функціонування української мови як державної, він також спрямований на це, мають знати українську мову. Це є, скажімо, універсальною вимогою в усіх сучасних демократичних країнах світу, які для прийняття до громадянства обов'язково, обов'язковою умовою є якраз знання тої мови, яка є державною в конкретній країні. Тому це ми, скажімо так, наближаємося до загальних європейських світових стандартів в галузі громадянства. І головна ідеологія – це та, що людина, яка бажає стати Україн... громадянином України, вона має знати і історію, і володіти мовою, оскільки вона інтегрується в українське суспільство, а в нас єдиною державною мовою є українська мова.
До речі, цікаво, чи при ухваленні нових змін, чи керувались досвідом якихось конкретних країн?
Це універсальний досвід практично всіх країн світу, тому що набути, наприклад, от я сьогодні стикався з проблемою, також громадяни іншої країни, не України, а Кавказької країни, набувають громадянства Угорщини. От обов'язковою умовою є знання угорської мови. Німецька, італійська, французька і так далі – це абсолютні стандарти, які Україна зараз лише, скажімо так, намагається дотримуватися в галузі громадянства. Тому це є універсальна умова про знання мови. Тут немає ніяких питань. І також історію в переважній більшості країн ті, хто є здобувачами громадянства, зобов'язані знати.
Дякую за пояснення. Федір Веніславський, народний депутат, член комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Говорили про те, як діятимуть нові правила набуття громадянства України.